Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Що б ви сьогодні спитали у Господа? Ви маєте запитання до Господа? Гадаю, швидше за все так, декілька точно знайдуться. Але про що б ви насамперед запитали Його, якби зустрілися віч-на-віч? Не треба докладати великих зусиль, щоб побачити жахливу несправедливість або невинних людей і дітей, які страждають. Часом просто неможливо уявити, як Бог взагалі міг допустити такі неймовірні страждання. Здається, щоб довіряти Богові, потрібно лише трохи більше дізнатися про причини Його дій, аби знайти відповідь на наші «чому». Ми хочемо з'ясувати, які у нього були плани та цілі і чому через них стало можливим те, що принесло біль. Правильно? Можливо, так, а може й ні. Кожен з нас має свій список питань до Бога, і ми зможемо поставити їх йому, коли наше життя тут, на землі, скінчиться. Але в мене є сильне відчуття, що коли ми побачимо його таким, яким він є, ми не будемо питати його ні про що. Ми будемо схожі на учнів Христа у той момент, коли Ісус розповів їм про свою смерть, а тоді сказав, що повернеться. Так сумуєте й ви ось тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радості вашої вам не відійме. Ні про що ж того дня ви мене не спитаєте. Від Івана шістнадцять, двадцять два, двадцять три. Я не впевнений у цьому повністю, але мені здається, коли ми побачимо його на власні очі, радість наповнить нас і поглине всі питання. Моя молитва сьогодні. Господи, сьогодні я не маю відповідей на всі запитання, але я дякую Тобі за те, що Ти заслуговуєш на мою довіру. І я дякую Тобі за те, що в Тебе для мене є місце вічного спокою, де не буде більше ні суму, ні плачу, ні болю. Об'явлення двадцять один чотири. Але там буде радість в тобі на віки віків. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.